Клопотання щодо витребування у Північно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Суми довідку і документи, значить, довідку про те, хто є засновником, співзасновником газети «Біла хата» місцевої сфери розповсюдження Чернігівська область, чинне свідоцтво зазначено, яка юридична адреса засновника кожного з співзасновників, яке місце знаходження редакції газети «Біла хата», витребувати у редактора та видавця газети «Чернігівщина» новини і оголошення фізичної особи підприємця Дзюби Сергія Вікторовича, свідоцтво зазначено про державну реєстрацію, довідку про автора публікацій в інтернет-виданні газети «Чернігівщина. Новини і оголошення» Сергія Кордика, по батькові, місце проживання та або адресу зареєстрованого місця проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, паспортні дані, якщо це псевдонім, додатково також справжнє прізвище, ім'я та по батькові вказаного автора.
Я, не, про- я просто не понимаю, что происходит. Я не поддерживаю.
Заперечую, тому що давайте спочатку розберемося з відповідальністю по тих відповідачах, по які позивали, був первинний позов в Голиці, да, а потім уже шукайте окремим процесом співвідповідачів. А по-друге, я не розумію, яким чином, навіть якщо Державна міграційна служба надасть доступ до цих даних, то ви уявіть собі, що це тисячі людей, яким чином це буде опрацьовуватись і чому це робиться коштом держави, а не конкретно, якщо вони шукають сьогодні відповідачів у суді в процесі, то чому вони окремим позовом не, не подадуть і не визначаться з відповідачами, а не конкретно подали позов на нас, на відповідачів, і зараз шукають в процесі. Ну, тобто я заперечую абсолютно. Абсурд.
Євгенію Валентею, виходить, і ви бачите, він, він сказав, що я не розумію, що відбувається і для чого. Пане Євгеній, я теж не розумію, для чого це клопотання. От повірте мені, просто, виходить, будучи адвокатом, да, я не розумію, для чого це. Шановний суд, Е, у нас, е, я так зрозумів, що е, позивач досі продовжує пошук відповідача. Але звертаю увагу суду на те, що відповідача має шукати е, сам позивач, а не суд. Тобто я посилаюся на пункт дванадцятий постанови Пленуму Верховного суду України про судову практику у справах про захист гідності та честі фізичної особи, а також ділової репутації фізичної та юридичної особи, згідно якої належним відповідачем у разі поширення оспорюваної інформації в мережі інтернет є автор відповідного інформаційного матеріалу та власник веб-сайта, особи яких позивач повинен установити та зазначити в позовній заяві. Позивач. Тобто до компетенції суду шукати для позивача відповідача не відноситься. Крім того, щодо е, газети Чернігівщина е, <clears throat> і Сергія Кордика. Е, шановний суд, зараз ви почули виступ представника позивача, і вона каже, що е, начебто автором, е, ну, що, що вони, вони називають, називають Кордика модератором якоїсь сторінці в Фейсбуці, да, але я сразу повідомляю, що автор і модератор – це абсолютно різні речі. Не, без, не обов'язково, що модератор є автором цієї статті, а відповідачем у справі про, е, про спростування інформації, поширеної в мережі інтернет, має бути автор відповідного інформаційного матеріалу та власник веб-сайту, як зазначено от в Пленумі Верховного суду України. Да. Але будь-яких даних про те, що Кордик є автором якоїсь оспорюваної позивачем публікації, немає. Тобто, відповідно, немає підстав витребувати будь-яку інформацію, яку стосується Сергія Кордика.
Приховування е, авторами, скажімо так, своїх персональних даних не є підставою для того, щоб, е, ну, скажімо так, не притягати їх до відповідальності. Є прізвища і імена. Ми просимо суд, е, щоб він витребував ту інформацію, яка необхідна для того, щоб їх притягнути до відповідальності, тому що сторона е, позивача самостійно здійснити це не може.
А які у вас докази того, що Сергій Кордик є автором публікації? Розкажіть, будь ласка, мені.
Я зазначила, я ці докази надала, в тому числі вам вони надсилалися.
Яким? Яким?
Звіт, звіт дочірнього підприємства і сертифікованого, який може фіксувати ці дані стосовно того, а от Сергія Кордика ми залучимо, він буде заперечувати.
І там написано, що автором цієї публікації є Сергій Кордик, так? Шановний суд, для того, щоб він зап... Які дані? Ви почули зараз якісь докази того, що Кордик є автором публікації? Ви почули? Я не почув. От повідомте, які докази? От і я не чув.
І Голиця сьогодні подає позов про спростування даних е, захист честі і гідності. Е, По факту ніяких доказів того, що я це говорив, писав про це, вони не надали. Ну, у мене з Голицею історія вже давно триває. Три роки він постійно, регулярно на мене щось подає. І регулярно програє. Зараз процес уже триває там три місяці вже, здається, да? Тобто раніше відзивами, а зараз процес триває три місяці, ми досі на підготовчій стадії. З'являються якісь дивні клопотання про, тобто, наприклад, шукаємо співвідповідачів у суді. Це мало розглядатися окремим позовом, а розглядається, ну, клопотання відбувається до суду. Так, дивні клопотання до Державної міграційної служби про витребування даних там якогось там Петра Гайового там, чи Олега Маньковського. Це можуть бути тисячі людей по Україні, яким чином вони будуть доводити, що це саме вони і так далі. І знову ж таки, вже три місяці по факту суд не може розібратися щодо мене, яким чином я до цієї справи стосуюся. Дійшло до того, що на минулому тижні мені дзвонив слідчого управління головного там, слідчий з кримінального, да, і намагався там мене двадцять хвилин переконати в тому, що Петро Гайовий – це я, і ресурс новини Чернігівщини – це мій ресурс. Ми, я вважаю, що тут підключені дуже серйозні сили до цього, оскільки в силу своєї журналістської діяльності я багатьом, <clears throat> скажімо так, нечесним людям залив сало за шкуру. І от на такому рівні вже відбувається, як на мене, ну, тиск, я вважаю. Сьогодні навіть адвокати сміються з того, що ну, ця справа насправді абсурдна, абсурдна справа. Е, можна було розібратися за два-три засідання, закінчити і по факту розібратися, є там якісь е, винен я чи не винен цій публікації. Тобто, якщо я публікуюсь виключно від себе, виключно в газеті, в якій я працюю, і я можу відповідати за ті слова. І позови стосувалися раніше щодо публікацій в газеті. Сьогодні ну, можна будь-яку людину так очорнити. Тобто взяти якийсь сайт, процитувати там, наприклад, того самого Голицю і сказати, що Зеленський працює на Путіна. Да? І хай він потім доводить, що він цього не говорив. Я вважаю, що здійснюється тиск на мене як на журналіста. І, ну, скажімо так, от і як вже дзвонить слідчий в кримінальній справі, хоча це цивільна справа, і намагається там мене в чомусь переконати. Там, чи дзвінок, наприклад, від позивача е, в тому, що я там, ну, не буду зараз передавати. Тобто надходять різні дзвінки і відбувається, на мою думку, тиск на, на мене як журналіста. І зараз це, ця справа, як на мене, є показовою, лакмусовим папірцем. Я вдячний колегам, які мене підтримують, ходять і слідкують за, за цією справою уважно. Вона є важливою, тому що сьогодні преса е, в наш час це, скажімо, один із небагатьох е, засобів захисту е, невинних, розслідування, корупційні і так далі. Якщо сьогодні будуть тиснути на журналістів, то завтра ми ніколи не побудуємо правову демократичну державу.